101,8 FM, радіо «Місто над Бугом». В студії для вас працює Віктор Мозалевський, і це проєкт «Інсайт». І сьогодні поговоримо про важливу тему для України, таку нашумілу тему для України, про медико-соціальні експертні комісії, або яких називають МСЕК, і саме про ліквідацію цієї структури і що буде замість неї. Сьогодні такою торкнемось юридичного аспекту, і нам в цьому допоможе Іван Петрук, юрист з військового та договірного права у благодійному фонді «Волонтерське об'єднання Веста». Вітаю вас, пане Іване, дякую, що погодились прийти на ефір і поговорити на цю тему.
Доброго дня.
І така коротка довідка, що вже з 1 січня 2025 року МСЕКи будуть ліквідовані як юридичні особи, їх замінять лікарі багатопрофільних лікарень, які будуть оцінювати втрату функціональності громадян. А до цього часу, є така інформація, що будуть переглядати статус особи з інвалідністю тільки у певної категорії громадян, це здебільшого правоохоронці, працівники прокуратури, представники органів влади. Ну, побачимо і про це все поговоримо. Отже, що таке МСЕК, пане Іване? Я коли готував цю тему, я вже так почав їх детально вивчати, так, і вже для себе якісь нюанси відкрив. Але ви постійно працюєте з категорією людей, які змушені після травм, так, після поранень вже звертатись до цієї комісії. І що це за комісія? Як вона взагалі працює?
Так, все вірно. МСЕК – це медико-соціальна експертна комісія. Її здебільшого проходять військовослужбовці, які отримали поранення, травми після захисту нашої батьківщини. МСЕК проходиться після проходження ВЛК, тобто коли у вас на руках є висновок ВЛК, ви берете направлення, це довідка 088/О. Вона береться, якщо ви військовослужбовець, вона береться у командира військової частини або в медичній роті військової частини. Також по законодавству можуть видавати її головні лікарі там, де ви проходили ВЛК. Якщо ж ви ветеран, звільнилися з військової служби, на практиці це також взагалі буває, коли в висновку ВЛК прописують, що ви не придатні до військової служби, ви можете бути вже цивільним і хочете пройти МСЕК. МСЕК тоді проходиться або за направленням від ТЦК, або від сімейного лікаря.
А що краще в цьому випадку обрати? Чи це вибір, на вибір можна зробити? Чи...
Я би рекомендував своїм клієнтам, щоб краще, щоб вони проходили в якості військовослужбовця, тому що пріоритет віддається військовослужбовцям. Якщо ви військовий, то ви можете пройти МСЕК від 2 до 3 місяців, можливо, навіть швидше, це дивлячись від завантаженості МСЕК. Або якщо ви цивільний, то це, мабуть, може затягнутися до 5 місяців у зв'язку з тим, що надають перевагу військовослужбовцям.
Угу. Як ліквідація МСЕК? Ну, зрозуміло чому, так? Тому що нашумілі справи, ми пам'ятаємо і Хмельницький той самий, і інші регіони, де готівка, де закордонна нерухомість, тобто там люди нормально підготувались до свого майбутнього, ну, звісно, за рахунок своїх співвітчизників і незаконним шляхом. Але що змінить ліквідація МСЕК? Чи буде система прозора? От ви як юрист, скажіть, будь ласка.
На жаль, ну, мені жалко це констатувати, але це просте рішення, яке я зараз не розумію як юрист. Давайте, мабуть, по поличкам.
Угу.
22 жовтня вийшов указ президента про те, що має бути ліквідація МСЕК до 31 грудня 2024 року. Усі повноваження мають передатись комусь, незрозуміло кому. Але ось є вже інформація від Ляшка, це міністра охорони здоров'я, який виступив буквально тиждень назад, сказав, що ці функції мають бути передані лікарям кластерних і надкластерних лікарень.
Угу. У нас є такі в регіоні, ну, в кожному регіоні вони є.
У нас так, у нас такі є. У нас зараз я вам скажу взагалі.
Ну, це ж не тільки в Вінниці, це ще і по районах нашої області.
Так, звичайно. Якщо взагалі брати статистично, МСЕКи, вони по Україні це більше 500 МСЕКів є.
Угу.
Зараз кластерних і надкластерних лікарень, я не знаю, скільки по Україні, по місті Вінниці є 7 кластерних і 7 надкластерних лікарень. Самі ці лікарні, вони знаходяться у Гайсинській територіальній громаді, у Могилів-Подільській, у місті Вінниці самій. Це в місті Вінниці, Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова, Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, Вінницька регіональна клінічна лікарня, лікарня діагностичних центрів сучасної патології, клінічний центр інфекційних хвороб, Вінницька обласна клінічна лікарня психоневрологічна імені Ющенка, Подільський регіональний центр онкології і Вінницький обласний клінічний центр.
Угу.
Це 7 надкластерних лікарень. Щоб ви розуміли, це йде як по старому МСЕК вищої категорії. Тобто, якщо вас будуть посилати, то вас швидше всього будуть посилати по формі 088О по направленню на 7 кластерних багатопрофільних лікарень. Це потрібно звернути увагу, що вони знаходяться у нас по Вінницькій області. Це Вінницька міська клінічна лікарня номер 1, Вінницька міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги, Хмельницька центральна лікарня, Гайсинська центральна районна лікарня, Жмеринська районна лікарня, Могилів-Подільська та Тульчинська районна лікарня.
Угу.
В цих закладах. Ну, це стосується не тільки ж військовослужбовців, це стосується всіх громадян, так, які подаються на МСЕК, щоб отримати якусь групу інвалідності, так?
Так. Тобто, знову ж таки, вертаючись до питання, загально нічого не зміниться, тому що у нас група інвалідності встановлюється по постанові 10 від 2015 року Кабінету міністрів. Вона не змінювалася, тобто, якщо там написано, що там у вас відсутні такі-то захворювання, такі-то взагалі поранення, у вас має бути така-то інвалідність.
Такі-то захворювання або відсутність кінцівок, да. Угу.
І знову ж таки, багато хто з людей не знає, що група інвалідності для військових, які отримали поранення у зв'язку з захистом батьківщини, встановлюється на порядок вище. Що це означає? Якщо у вас третя група інвалідності, якщо ви, будучи цивільним, отримали б третю групу, будучи військовим, ви б отримали б другу групу.
Угу.
І так само з другої на першу. Якщо б ви цивільний отримали б другу групу, будучи військовим, ви маєте отримати першу групу.
Угу.
Відповідно, перша група це сама нижня, вона не може взагалі бути вищою. Тому ось таким чином.
Угу. Угу. А ви от постійно зауважите, ну, принаймні двічі за цей ефір, поранення отримані під час захисту батьківщини. Це важлива умова, так?
Це дуже важлива умова, і звертаю увагу про те, що потрібно збирати усі документи, тому що довідка форми 5, в якій прописується, що поранення були набуті під час захисту батьківщини, видаються військовою частиною. Не завжди військовослужбовці її отримують, і потрібно цього добиватися. Ще на стадії, коли ви будете проходити ВЛК.
Угу.
Тому що коли ви будете проходити ВЛК, вам тоді можуть написати ось цю фразу, вона буде відповідно впливати на ваше грошове забезпечення в подальшому. Тобто, коли ви будете подавати гроші, заяву на виплату одноразової грошової допомоги, будуть брати до уваги ось цю довідку. І також первинний документ, довідка форми 100 про отримання травми.
А яке військовослужбовцям грошове забезпечення передбачене?
Так, це гарне питання. Грошове забезпечення, воно підв'язується до прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто з 1 січня 2024 року у нас прожитковий мінімум – це 3028 гривень, і відповідно для інвалідів третьої групи це буде грошове забезпечення у розмірі 757 тисяч, інвалід другої групи – це 908 тисяч 400 гривень, і інвалід першої групи – це 1 мільйон 211 тисяч 200 гривень. Але я звертаю увагу, що це буде ця виплата до кінця цього року. Тобто з першого року Верховна Рада проголосує за бюджет на 2025 рік, і відповідно виплати мають бути, ну, якщо працездатний мінімум збільшиться, виплати мають бути більшими.
Угу, ну, підв'язане під це. Добре. Хто буде тоді приймати рішення про статус інвалідності? Про групу інвалідності, якщо це не буде МСЕК.
Знову ж таки, це будуть кластерні і надкластерні лікарні.
Хто саме в них має це робити? Це ще невідомо, так?
Цього ще не зрозуміло.
Тобто ще не розроблений оцей процес, так?
Ось цей алгоритм дії, коли вийшов указ президента 22 жовтня, він дав один місяць для Міністерства охорони здоров'я та Міністерства юстиції для розробки механізму, хто точно має переглядати ці всі рішення.
Алгоритм дії. Угу.
Тому ми очікуємо 23 жовтня, плюс, 23 листопада, перепрошую, плюс-мінус. І до кінця року вже точно буде зрозуміло взагалі, хто буде переглядати і приймати рішення.
Рішення МСЕК – це колегіальне рішення?
Так.
Чи буде тут теж, ну, я вже, бачите, ми ще не знаємо основних таких умов, алгоритмів, але, певно, тут теж має бути якесь колегіальне рішення.
Знову ж таки, так. По МСЕКу зазвичай взагалі це збирається група лікарів, дивлячись де, але це в основному 5-6 лікарів, які приймають рішення. Але знову ж таки, те, що в мене на практиці було, багато лікарів переглядають і визначають ступінь інвалідності заочно. На початку цього року було прийнято дуже класне рішення про те, що можуть залучати військовослужбовці, тобто інваліди першої, другої, третьої групи, чи особи, які мають відсоток непрацездатності, можуть залучати сторонніх осіб, тобто адвоката, лікаря, який спеціалізується, працівника Служби безпеки України, якщо він не довіряє цим лікарям, може по довідці в довільній формі написати, що він хоче залучити представника свого, і він може взагалі прийти на комісію.
Угу. Угу.
Що буде у цих кластерних і надкластерних лікарнях? Швидше всього те саме, але як воно буде відбуватися, ми вже побачимо з 1 січня 2025 року.
От на останньому ефірі телемарафону, так, коли виступав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, він сказав, що для оцінки втрати функціональності вибір лікарів закладу буде рандомним, тобто за допомогою такого сліпого методу, щоб ніхто не знав, хто буде дивитись ту чи іншу справу і проводити оцінку. Для надання оцінки будуть використані дані з електронної системи охорони здоров'я, які можна відстежити в динаміці за цифровими рішеннями, тобто хто, коли і який діагноз носив. Ну, я розумію, що це таким чином хочуть уникнути оцієї складової, щоб не дати лікарям хабаря для того, щоб рішення зробити на свою користь. Як ви думаєте, що потрібно зробити для того, щоб дійсно уникнути оцеї складової неправомірної, яка зараз виникла із МСЕК в деяких регіонах?
Це дуже важке питання. Пояснюю чому, тому що корінь цього зла йде ще з початку, коли ви проходите лікування і коли ви отримали травму. Дуже багато випадків, коли військовослужбовці звертаються до лікарів про те, щоб їм допомогли, вони виписують їм виписний епікриз, висновок з лікарні, і там уже взагалі не прописано те, що має бути. Тобто, якщо у вас там струс головного мозку і у вас каліцтво, але прописують, що у вас просто взагалі там акубаротравма взагалі третього ступеня, сама легка, це вже, ну, це вже взагалі моменти,
Ну, вже почалось щось не те, так?
вже щось не те, і це потрібно змінювати. Знаю дуже багато взагалі лікарів, які халатно до цього відносяться. Тобто, що змінити? Краща якість навчання лікарів. Це першочергове. Другий етап, якщо ми не можемо взагалі чекати там 10 років, поки вивчаться лікарі, це залучати взагалі, мабуть, і приватні лікарні в тому числі, тому що багато лікарів, багато військовослужбовців, які отримали травми, вони не довіряють державним лікарням, вони йдуть в приватну клініку, платять свої особисті кошти, дивляться, який дійсно у них взагалі діагноз, і тоді вертаються і починають сваритися з лікарями, говорити, щоб їм встановили взагалі те, що воно прописано взагалі дійсно по закону і так, як в них є.
Угу.
І другий момент, те, що я знаю також з своєї приватної практики і будучи на роботі, що багато військовослужбовців, які отримали поранення, в них є третя група 100%, їм просто пишуть відсоток непрацездатності, і вони вимушені йти в суд, платити знову ж таки свої.
Тобто не підтверджують групу?
Не підтверджують групу.
Я просто не знаю, що таке відсоток непрацездатності.
Дивіться, МСЕК, яка функція МСЕК? Вони встановлюють групу інвалідності і відсоток непрацездатності від 10 до 20%, тобто 10, 15, 20 і група інвалідності, третя, друга, перша.
Угу. Угу.
Також можуть написати програму реабілітації, що потрібно для того, щоб вилікувати військовослужбовців, щоб було краще. Я навіть знаю такі випадки, що в мене ось друг, в якого немає нирки від самого дитинства, йому говорять, що, ну, на калькуляторі написали суму, сказали, що це має бути стільки, то щоб була друга група. І друга група з переогляду. Або ми тобі встановлюємо третю групу на постійній основі. І він вимушений взагалі погоджуватися, що має бути третя група, плюс йому там раз на 2 роки телефонують, говорять, а може в тебе там виросла ця нирка, ти звернешся до нас і все буде добре.
Тобто це не міф, є такі випадки, що нібито може вирости нирка, може вирости рука, нога і так далі.
Є такі випадки. Так, на жаль, є таке, і це не одноразовий випадок, це просто взагалі те, що мені ось тільки що я згадав. Багато хто там по законодавству, по постановах має бути друга група інвалідності, вище кість, ну, якщо це взагалі немає там однієї з ніг, вище коліна, це вже має бути друга група інвалідності, пишуть третю групу інвалідності.
Угу.
Знову ж таки, це потрібно оскаржувати. По законодавству, і швидше всього, взагалі, це перейде до цих кластерних і надкластерних лікарень, строки оскарження залишаться ті самі. Щоб наші слухачі взагалі зрозуміли, строки оскарження після висновку МСЕК це дається один місяць до вищестоящого МСЕК. Тобто у нас взагалі будуть кластерні лікарні і буде один місяць до надкластерних лікарень.
Угу.
Але, знову ж таки, я цього не знаю, це швидше всього мої догадки, ми будемо це знати до кінця року. І по нинішньому законодавству строки оскарження МСЕК до суду це протягом 6 місяців з моменту отримання висновку МСЕК.
Угу. До речі, чи існують випадки, що звертаються до суду і безпосередньо виграють ці справи саме громадяни?
Багато таких випадків, але багато хто з громадян не зберігають свої виписні епікризи, виписки з лікарень, форми 100, довідку про обставини травми. Це дуже важливі документи.
Тобто в будь-якому випадку має бути папка, куди всі документи без винятку треба складати.
Так. Навіть якщо у вас на МСЕК попросили виписний епікриз, оригінал, ви собі зробіть його в нотаріальній копії, чи навіть просто скан-копію залиште в папці, підшийте, щоб у вас було взагалі підтвердження того, що у вас був цей документ.
Угу. З чим мало часу у нас лишається, лише 2 хвилини, але можна сказати, підсумуємо, з чим здебільшого звертаються до вас наші військовослужбовці?
Перше питання – це саме головне, як отримати направлення на МСЕК. Дуже багато хто не знає, я повторюся, військовослужбовцям це потрібно звернутися до свого командира військової частини, або до медичної роти військової частини, або якщо ви проходите зараз ВЛК, ви можете звернутися до головного лікаря своєї лікарні, де ви проходите ВЛК. Якщо ви ветеран, ви звільнилися з військової служби, ви можете звернутися або до ТЦК та СП, вони вам дадуть направлення форма 088О, або до свого сімейного лікаря.
Угу.
Друге питання, з чим звертаються, яка має бути інвалідність? Знову ж таки, в нас є постанова 10 від 2015 року, затверджена Кабінетом міністрів України, вона не змінювалася, Можливо, в подальшому якісь будуть зміни, але всі лікарі на неї посилаються і там додаткові постанови. Це вже можете звернутися до нас за телефоном, ми вам все розкажемо і пояснимо. І третє таке питання, які виплати. Виплати ми вже проговорювали, що вони підтверджують,
Угу.
прикріплюються до прожиткового мінімуму, це 3028 гривень станом на 1 січня 2024 року. І в наступному році це, надіюся, що воно збільшиться, ці виплати.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам за таку детальну інформацію. А про те, що буде після МСЕК, про наші трошки здогадки, так, і про те, що ми чекаємо подальшої інформації. Можливо, ми ще зустрінемося і вже детальніше обговоримо, що насправді змінилось і до чого треба готуватись тим, хто хоче проходити ці процедури. Говорили про це із Іваном Петруком, юристом з військового та договірного права у благодійному фонді «Волонтерське об'єднання Веста». Дякую вам. А проєкт «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин повернемось до нашої студії, буде інший гість. Поговоримо трохи про благодійні концерти. Дочекайтеся.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.